Вітаємо у Fanews! Сьогодні у випуску Артем Довбик відмовив Челсі, але за ним полює одразу кілька топ-клубів. Стало відомо, чи можливий його трансфер уже цієї зими. Шахтар купує бразильця більш ніж за десять мільйонів євро. Розповідаємо, хто він такий. Мілевський зізнався, скільки преміальних отримували гравці «Динамо» за перемоги над гірниками. Роман Яремчук отримав перше визнання в Іспанії. Судаков стає на крок ближчим до Ювентуса. Пояснюємо причини. Вподобайте це відео та підпишіться на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матч збірної України проти Боснії і Герцеговини у плей-офф кваліфікації Євро дві тисячі двадцять чотири і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до десяти тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Фавбет. За інформацією іспанського видання Mundo Deportivo, лондонський Челсі був готовий вийти на перемовини з Жироною щодо трансфера Артема Довбика уже цієї зими. Однак форвард збірної України відмовився від цього переходу через те, що хоче спробувати свої сили в Лізі чемпіонів, а зробити це з Жироною наразі є куди більш можливим, аніж з Челсі. Також іноземні видання повідомляють, що в послугах Довбика серйозно зацікавлений лондонський Тоттенгем, який шукає ідеальну заміну для Гаррі Кейна. Раніше була інформація про зацікавленість у персоні Довбика з боку мадридського Атлетико. Щоправда, ймовірність трансферу українського форварда вже цієї зими вкрай мінімальна, адже він був заграний за Дніпро-один та Жирону, що не дозволить йому зіграти за третю команду впродовж поточного сезону. Напишіть у коментарях, в якій команді ви хотіли би побачити Артема Довбика невдовзі, і вподобайте це відео, якщо бажаєте йому піти на підвищення. Шахтар готується підписати двадцятиоднорічного півзахисника Кевіна з Палмейрас. Про це стверджує бразильське видання «Глобо» та італійський інсайдер Фабріціо Романо. За повідомленнями, гірники можуть заплатити за нього дванадцять мільйонів євро та ще чотири прописати у вигляді бонусів. Кевін виступає на позиції вінгера, його пріоритет – лівий фланг атаки, але він також може зіграти праворуч або під нападником. За першу команду Палмейрас він провів одинадцять матчів та забив один гол. У складі їхньої молодіжки відіграв сорок два поєдинки та відзначився п'ятнадцятьма голами та шістьма асистами. Напишіть у коментарях, чи посилить Кевін Шахтар, чи такі дорогі трансфери під час війни є недоречними. Артем Мілевський, який нещодавно оголосив про старт кар'єри стрімера на платформі Twitch, продовжує ділитися цікавими подробицями зі своєї футбольної кар'єри. Зокрема, напередодні він розповів про те, що за перемоги над Шахтарем під час його виступу за «Динамо» гравці київської команди отримували по двадцять тисяч доларів. А ще, що його найбільший програш в казино дорівнював п'ятнадцять тисяч доларів, щоправда, він буцімто швидко їх відіграв. Від вас вподобайка, якщо вболівали за Мілевського, коли він грав за «Динамо» та збірну України.
Український форвард Роман Яремчук, якого останнім часом чимало критикували, добре розпочав новий футбольний рік. Кілька днів тому він забив гол у ворота Вільяреала. Цей гол став його дебютним у чемпіонаті Іспанії. А згодом стало відомо, що портал Хускор включив Яремчука до символічної збірної дев'ятнадцятого туру Прімери. Ваш лайк дорівнює привітанню Романа. Ювентус активно працює над трансфером Георгія Судакова з Шахтаря. Причому цей перехід може стати можливим навіть цієї зими. Для того, аби мати достатньо коштів на підписання українця, туринський клуб готовий у поточне трансферне вікно продати форварда Душана Влаховича у лондонський Арсенал. Гармаші зацікавлені в послугах серба і можуть заплатити за нього близько шістдесяти мільйонів євро. Туринцям же не просто залишати його в команді через постійне зростання зарплатні нападника. Напередодні була інформація про те, що в придбанні Георгія Судакова особисто зацікавлений тренер Ювентуса Алегрі. І в персоні українців він бачить пріоритетне підсилення вже у січні через дискваліфікації Погба та Фаджолі. Напишіть у коментарях, в якому топ-клубі ви хотіли би побачити Судакова невдовзі. Полтавська Ворскла визначилася з новим головним тренером. Після того, як Віктор Скрипник залишив команду і очолив «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять», до полтавців сватали різних тренерів. Однак вибір керівництва клубу доволі прогнозовано пав на Сергія Долганського. Легендарний голкіпер провів вісім років у складі Ворскли, а потім відповідав за підготовку воротарів команди, виховавши, зокрема, Різника та Ісенка. Наразі він працюватиме до кінця сезону з префіксом «виконуючий обов'язки головного тренера Ворскли». Напишіть у коментарях, яку позицію посядуть полтавці за підсумками поточного сезону. Будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео та підпишетеся на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво.